Добрий день, вітаю вас.
Привіт, доброго вечора.
Радий бачити, радий познайомитися. Я дуже радий з вами поспілкуватися на фоні звільнення наших міністрів, тому що, мені здається, це буде зараз актуально якраз. Ви могли собі передбачити, що ті міністри, от, допустимо, там от Малюська, Кулеба, вони були достатньо довго вже на своїх посадах, майже з початку, певно, уряду Дениса Шмигаля. Чи могли ви передбачити, що такі старожили українського уряду по 3 роки з хвостиком, скажімо так, на посаді підуть у відставку?
Угу. Ну, насправді зараз політика працює таким чином, чи точніше державне управління, що якраз таки потужна суб'єктність не завжди означає гарантію збереження посади. От, я думаю, що Малюська, який там не вкладався в піар і навпаки з самого початку показав, що він не шукає публічності політичної, да, і оці його штучки, типу, де він там з-під стола підписує, де він там сидить на столі, де він там дурачиться в доброму значенні, але він цим же що відправив?
Угу. Да.
Це складний політтехнологічний трюк, де він каже, я не претендую на позитивну політичну публічність і на політичні бали як міністр. Тобто я себе публічність забираю, а це важливо президенту, це важливо офісу, що ви не конкурент як міністр. Ну от, і він каже, я це прибираю, і я просто буду робити роботу, пенітенціарна система, там, закони, бази даних нерухомості, буду виводити чорних рейдерів, які там сиділи, заробляли гроші, обкрадали українця. Да? Ну от він каже, я це робити не буду, я просто буду займатися реформами, буду вбивати рейдерство і робити якісь гарні речі. Ну от, і навіть це його не зберегло. Аналогічна історія з Кулебою, який спадковий дипломат, який потужний насправді міністр, якого дуже любив і поважав Захід, який бачив в ньому західну людину, відповідно, в нас бачив, тому що дипломат все ж таки репрезентує.
Да.
Ну от, але, типу, якраз інколи бувають такі моменти, коли все працює навпаки. І оце якраз той <laughs> випадок, коли тих, кого треба було прозахідних, технократичних, треба було притримати. Зараз ми навпаки бачимо, що їх якраз відправили у відставку. Ну, такі речі трапляються. Тобто це буває. Питання, знову ж таки, якщо ми про демократію, сталу демократію інституцій, <clears throat> то не важливі прізвища, важливо, щоб країна рухалася в потрібному стратегічному напрямку. Це ЄС, НАТО і перемога над Росією.
Власне, от як вам Сибіга як міністр? Ну, от в перший день своєї роботи він провів 13, якщо я не помиляюсь, розмов з міністрами закордонних справ інших країн. Як вам такий результат в перший день?
Ну, знову ж таки, нормально, він обживається, і ми як країна хочемо, щоб в нього вийшло, тому що він очільник нашого дипломатичного відомства, представляє країну.
Да.
Якщо в нього не буде вдаватися, всіх нас не буде вдаватися, тому що це в тому числі міжнародні домовленості, це гроші, це зброя, багато всього іншого. Тобто я бачився і з Кулебою, і бачився і з Сибігою, типу, вже в посаді міністра. Ну, супер, порядний, дипломатичний, ну, я б хотів би, щоб в нього вийшло. Знову ж таки, це теж дві різних історії. Там Кулеба – це 4,5 роки в посаді міністра, це окрема історія. Це один з кращих міністрів, який був на цій посаді. Сибіга тільки зайшов, мені здається, рано робити висновки. Хотілося б, щоб в нього вийшло, хотілося, щоб все, що він, всі цілі, які він поставив, щоб вони обов'язково збулися. Ну, от, яким він буде, ну, зараз залежить тільки від нього. Ну, 13 розмов – це супер.
Мгм.
Ну, <laughs> я думаю, що всіх ключових партнерів точно прозвонив.
Так.
Я знаю, що ввечері, коли ми бачились там в такому закритому форматі, йому телефонували там супервисокопоставлені дипломати там світового рівня, і, власне, він з ними вів перемовини. Ну, Україна в топі. Україна зараз в центрі, на жаль, знову ж таки, це нам, на жаль, в центрі геополітичних подій, і нам багато хто допомагає.
Так.
Це нормально.
Ну, тобто ці фотографії, як Андрій Сибіга говорить з міністрами, там в кадрі оминули вас, да? Ви були за кадром.
Ні, мене в кадрі там не було, це була окрема історія, тобто я не був присутній при цих розмовах.
Так.
Я фотографував.
Да, <laughs> ви фотограф. Це важливо, це важливо. Дуже гарні світлини, дякую. А це кадрова ротація, чи це все ж таки просто когось підвищили?
Ні, я думаю, що це закрита поза влади, такі між собою, чи коли просто кадри ганяють там з одної інституції в другу і просто переставляють їхні крісла і все. Тобто це не є якась, там, як написали в пресі, перезавантаження. Це не перезавантаження. Скільки нових людей зайшло в систему? Нуль. Нових нуль. Тобто ми не можемо сказати, що це перезавантаження. Яка стратегія, яка динаміка, в чому що буде краще? Ми кажемо, ну всі ті самі, там, Верещук, що вона сиділа в Міністерстві реінтеграції, сильно не реінтегрувала. Єдине, вона один раз зраділа, коли з Росії треба було забирати росіян, причому теж по незрозумілій причині, що їй так це все сподобалось. А ну, піде вона в офіс, що вона буде відповідати? За соціалку. Ну, типу, тому це насправді така дуже, ну, скажімо так, як провести зміни без змін і зберегти стабільність, посиливши там одну-дві людини.
Ну,
Це перше. Друге, я думаю, що яка історія відбулася насправді. Дуже довго говорили про заміну Кабінету міністрів. Зрозуміло, що Рада весь Кабмін не поміняє, але оскільки так довго говорили про заміну, що це самозбуваючийся прогноз, що вже довелося його міняти, тому що так протеревенили, що вже не міняти не можна було рухатись далі. Ну, тому, типу, якісь зміни провели, але сказати, що вони фатальні, ні. Типу.
Так.
Угу.
Марафет.
Да, знову з'явився в мережі, щойно от я побачив відео до нашого інтерв'ю з нардепом Дмитруком.
Угу.
Дуже така цікава особистість, який вже жаліється, що в Молдові в нього вкрали хрест. Вже жаліється на це. Як ви думаєте, він буде надалі медійним? Йому зараз це вигідно, якби бути, ну, він робить себе, скажімо так, жертву.
Я думаю, що не варто його на таких поважних ресурсах згадувати зайвий раз. Людина так тікала, що хрест загубила, да? Друге, типу, знову ж таки, чи був на ньому той хрест? Я зараз в прямому і в переносному значенні, тому що оббріхувати українську церкву, працювати на ФСБ, МП, займатися, знову ж таки, на яких машинах втікав, де він ці гроші заробив, де він ці Тесли взяв, типу, там, до депутатства. Щось ми не бачили там кандидата Дмитрука на Теслах, в лондонських торгових центрах і багато чому іншому.
Да.
Тому, ну, типу, виглядає дуже сумнівна історія. Ну, от, плюс, знову ж таки, це низовий рівень російської пропаганди, це низовий рівень російських впливів в Україні. Є олігарх Новінський, який в Лондоні заплатив лобійським компаніям, які обріхують українську церкву і кажуть, що Україна переслідує християн, який на Афоні там проплачує різні плітки, чутки, який сам ховається між Швейцарією, Хорватією там і лазурними берегами, літає чартерним літаком, який краде ще досі український газ, на цьому заробляє. Це теж цікаве питання до влади, чому йому не перекрили цей газовий кран, а потім ще й другий раз вернули. От, тому я думаю, що є риби і побільше в цьому якраз таки російському релігійному озері. От, вони намагаються бути активними, але Україна, що називається, рухається своїм шляхом, як казав Хвильовий, подалі геть від Москви. Ну, от, я думаю, що нам треба ще кілька невеликих кроків зробити і зафіксувати українську церкву, заборонити спецслужби в інших церквах, в даному випадку мова йде про МП. Ну, от через те, що з часів Сталіна вони, скажімо так, тільки укорінилися. Ну, от, і я думаю, що вичистивши їх, ми зможемо мати більше маневру незалежного проукраїнського, тому що вивільниться оцей московський простір. Ну, це не питання про церкви як будови, це питання про церкви як мізки людей, тому що Росія дуже часто засипала туди тони пропаганди, що Україна не держава, що російські війська йдуть звільняти, що вони нам всім будуть допомагати. Ну, ми бачимо, до яких смертей і крові це призвело. Тому в даному випадку тут треба діяти жорстко, справедливо, тут треба діяти в рамках закону, але треба діяти. Війна – найкращий час для того, щоб захистити свою державність та відбудувати та повернути свою церкву. Москви і в помині не було, коли сюди прийшло християнство. Княгиня Ольга і князь Володимир привезли його з Константинополя. Москви міста такого не було, а Росією державою не пахло ще сотні віків.
І вони сьогодні нам будуть розказувати, що ми під ними. А як так сталося? Якщо це не обман, брехня чи маніпуляція. Тому, а якщо ми говоримо про церкву, ці речі там неможливі. А раз це є по факту, значить вони нам брешуть, обманюють і нами намагаються маніпулювати.
Угу.
Нам треба дорослішати в церковному питанні теж. От, ми за свободу релігій, от, але ми повинні точно так же допомогти Україні стати на ноги в церковному питанні. Це нормально.
Ну, от коли це було перезавантаження міністрів, то казали, що змін зазнають там більше 50 відсотків там нашого уряду, тобто буде перезавантажено.
Угу.
А скільки відсотків Верховної Ради має бути перезавантажено, як ви думаєте?
Кирило, дивіться, насправді Рада повинна дослужити свій термін, навіть попри те, що 5 років минуло, але там чітко в Конституції правдиво написано, є така річ, як спадковість влади.
Так.
І хтось повинен бути старший в кімнаті, хтось повинен управляти. Щоб текучість влади зберігалася і державність продовжувалася, так, вона як струмок, вона постійно повинна тікти.
Мгм.
А щоб це відбувалося, хтось повинен бути легітимним, хтось повинен бути носієм цієї влади. В даному випадку парламент зберігає легітимність всього. Так, є до якихось одних інституцій, є питання, до других нема питання. Парламент якраз таки всередині цього, до нього ні питань немає, нічого іншого. І парламент завжди в критичний час України, він завжди брав на себе певне лідерство. Поки що цей парламент не взяв на себе лідерство, там є багато питань, вони вигідні, щоб він був проблемним там і офісу, і багатьом іншим гравцям. Але в цілому парламент повинен добути, тому що він якраз таки несе оці символи державності. Ну, от і з точки зору історії, з точки зору законності, з точки зору все рівно якихось там інституційних речей, в нього все ок. Питання до депутатів персонально. Чи треба було брати з першого дня конверти? Не треба було. Тому що більшість депутатів по 20 тисяч доларів на карман несли. Далі.
Мгм.
Тоді вони кажуть, ми хочемо бути суб'єктними через 3 роки. Він каже, ну а як ви будете суб'єктними? Ви брали гроші на карман, вам же все ок було. А зараз ви вже згадали, що ви суб'єктні, коли перестали там рік конверти роздавати. От, тому, типу, є ці питання, є скандальні депутати, да, і ті, хто тікали, і ті, хто там з тайськими королями зустрічалися і на масаж ходили. От, але по них не можна судити за весь парламент. Тому що так, ну, в кожному стадії є якась там біла вівця, чорна вівця, я не знаю, типу, є якась нестрижена вівця або навпаки лиса.
Так.
Ну, от, але, типу, це не повинно, скажімо так, робити образ всього парламенту або всієї країни по ось цих вівцях. Ну, от, я думаю, що коли завершиться війна, буде велика перемога, ми мінімум місяць будемо святкувати. Ну, от, потім ми <laughs> будемо ще місяць сваритися, тому що нам треба буде визначити, хто був правий, хто найбільш правий і хто самий правий. А потім десь місяці через 2-3 ми проведемо вибори. І президентські, і парламентські. Ну, от, а потім ще через рік проведемо місцеві, або, можливо, там будуть працювати військово-цивільні адміністрації на нових звільнених територіях. Тому для нас це історія про те, що треба зберегти демократичні інституції. Ну, от парламент повинен працювати. Так, хотілося б поміняти, але ми ж знову ж таки, це аналітична, да, розмова, тому ми не можемо говорити, що як би нам хотілося. Ну, напевно, хотілося б всіх поганих забрати, а всіх хороших залишити. І тут би точно всі наші глядачі поставили б лайки такому рішенню. Але, на жаль, чи на щастя, так не відбувається, да, і всі підписалися б за таке рішення, і на ваш канал, і за це рішення. Але тут історія в тому, що ну, в Раді так не працює. От, треба зараз знайти важке рішення, як вигнати звідти ОПЗЖ. Дивно, але за цей парламент голосували, за цей Кабмін, за зміну, за 50% Кабміну голосувала коаліція, в яку входить ОПЗЖ. Її нема формально, але ОПЗЖ і Довіра, це депутати партії регіонів колишні, і ті, і інші, вони голосували. Значить, у нас до них є питання, що відбувається. Тому так, частину треба і є за що їх вигнати, але треба юридичний, легальний інструментар. Депутати там кажуть розумні, які там дуже так ходять з розумними обличчями, ну от кажуть, ну немає інструментаря. І друге питання, а ви його шукали? Ні, а наше? Ну, це є відповідь. Тому дійсно парламент можна міняти, але зараз, я знаю, це такий інсайт для вашого каналу, є зараз, скажімо так, було кілька пропозицій від західних партнерів, депутатів-мажоритарників обирати по мажоритарці в різний час, в різних регіонах країни, щоб не було великої кампанії, але щоб, ну, в американських виборах це називається mid-terms, типу, довибори, типу, в середині терміну роблять заміну частини депутатів. І вони казали, ну, можна так зробити. Але, знову ж таки, у нас половина мажоритарка, половина списочника. Якщо переобрали мажоритарщика, а що зі списочником? Тому є багато питань, але паралельно з ним є консенсус. Люди кажуть, хай залишається, після виборів розберемося.
От я собі виписав дуже цікавий коментар під вашим відео, який звучить так.
Угу. Давайте.
Який молодець цей Давидюк, нам би такого президента. Ви пішли президент, ви пішли президент, якби вас отак от люди підтримували, як цей коментар пише.
Кирило, поки ви не будете керівником офісу, ніякої президентської кампанії, тому давайте разом.
Так? От, тобто у вас політичні якісь амбіції є, давайте
Ну, я ж балотувався в Верховну Раду, я був політтехнологом партії «Голос», типу, я консультую багатьох політиків.
так. Вони не зникли.
Ну, типу, Зараз, типу, я розумію, що зона моєї відповідальності – це якраз робити гарні волонтерські збори, допомагати країні, допомагати в пошуку правильних політичних рішень і багато працювати.
Так. Мгм.
Читати книги, вчитися, працювати і робити гарні речі. Зараз про президентство я точно навіть не думав.
Мгм.
Перший ваш коментар дав про це задуматися, але ні, поки що про таке розмов немає.
Так. Мгм. Ну, все ж таки не зникли ваші політичні амбіції, тобто вони відклалися, але не зникли.
Ні, вони тільки що народилися, тому це не можна.
Нічого собі, нічого собі.
За парламент так, тобто я говорю, я ж парламент пробував і в будь-якому випадку ще буду робити цю історію, але, типу, про президентство ні, таких розмов не було.
Мгм. А Петро Порошенко, колишній президент, він казав про те, що коли Україна вступить до Європейського Союзу, він буде балотуватися в депутати Європарламенту. Чи будуть такі взагалі бажаючі колишні наші, скажімо так, активні політики, зараз неактивні політики, балотуватися до Європарламенту? Тому що, ну, це ж по факту, от подивившись там на склад Європарламенту сьогодні, от в Естонії там є депутатка, яка колись очолювала Міністерство закордонних справ, зараз вона депутат Європарламенту. І таких багато, які активізують своє політичне життя за рахунок Європарламенту.
Ну, на Кіпрі взагалі виграв хлопець, який знімав YouTube канал і прийшов до Європарламенту.
Так.
Він обійняв Ілона Маска, от, показав це все в своєму YouTube, потім пішов на вибори і переміг. І зараз їздить в Європарламент, літає з аеропорта, знімає відео і розповідає, як працює Європейський парламент. Насправді для багатьох буде цікаво Європарламент, особливо хто розбирається в міжнародці, дуже багато там і депутатів, і екс-міністрів, і екс-президентів. Я думаю, в Петра Порошенка це була так фраза, щоб заспокоїти чи відвернути на справжню ціль. От я думаю, що він дуже хоче стати сьомим президентом, або восьмим, або дев'ятим, або 15-тим. Ну, типу, поки будуть в нього сили, він буде хотіти це робити, тому що це якраз таки такий десерт, який спробувавши, на Рошені таких не спробуєш. Ну, це десерт, який спробувавши, ти його ніколи не забуваєш і завжди хочеш повертатися. Це такий, я не знаю, зефір в шоколаді, можливо, може бути таким смачним, чи київський торт. Ну, от, але, типу, Порошенко не може забути цей десерт, і от постійно його тягне, постійно тягне, він хоче заварити такого смачного карпатського чаю, дістати цей десерт і все-таки ласувати ним мінімум 5 років, а краще 10. Тому я думаю, що це про це було, але він не хотів це публічно казати, тому так. Але я думаю, що для багатьох Європарламент стане майданчиком, показати свої міжнародні можливості. Зараз можна об'єднати, зробити фракцію, війти в якусь фракцію, знову ж таки, попрацювати в Єврокомісії. Теж тебе замітять, ти там обживаєшся, зрозумієш правила, підеш потім в виконавчу владу Європарламенту. Ми загалом станемо частиною великої машини, де треба буде відбутися.
От, і це буде не Москва, коли колись їхали, да, кидали Україну, щоб в Москві там, значить, стати Брежнєвим, Хрущовим там, чи ще кимось. Да? Ну, тобто українці в чужих системах вміють управляти. От, тому я не виключаю, що в якийсь момент прийде наш час, і ми там, наші політики якісь, от, ну, бажано б не такі, як Порошенко, якого ви згадували, а вже нові, молоді, які змогли почолити. Тим більше, я вам скажу інсайт, вже десь з 30-го року є такий план. Я навіть чув, що до 30-го, я не буду зараз говорити, от, до 30-го, можливо, навіть є річ, що будуть робити прямі вибори лідера ЄС. Тобто буде одна людина, умовний Наполеон, який буде очолювати весь Європейський Союз, і він буде, типу, президентом ЄС, да, типу, і не буде нести виконавчу владу. Ну, от зараз там трошки більш складна система, але, типу, вона може змінитися. Тому зараз, ну, типу, всі чекають, Макрон дуже хоче, до речі, там скоро він завершить каденцію президента в 28-му і далі буде готуватися, як стати лідером всього Європейського Союзу. Тому ми бачимо цю історію, ми бачимо такі можливості, от, як країна, і я б дуже хотів, щоб побільше світлих, добрих, порядних людей, от, не тільки олігархів, які вже були президентами, а якраз таки справжніх політиків, дипломатів йшли туди, несли український прапор гідно, красиво, некорупційно. Тому що ж теж не хочеться обрати якогось корупціонера, який піде і вкраде Брюссель. Воно нам треба. Ну, от, а так би якась гарна людина зробила б щось позитивне. Тому я думаю, що це будуть нові виклики, і 100% багато хто захоче піти.